Зараз знаходимося на території арборетума Прилуцької дослідної станції.
Селекціонер Геннадій Мамченко показує ділянки, де проводить наукову роботу. На них зібрані понад 100 видів рослин. В окремих колекціях, як то ірисів, троянд чи лілейників, налічується в середньому 100 і більше сортів.
Получається, що так, як другий дім.
Найяскравіший куточок із рододендронами. Нині у них пік цвітіння. В цих горщиках ростуть гібриди, потенційно нові сорти цих рослин.
Це все добори, горщики, які круглі горщики, у кожного з них селекційний номер є. Це вони добиралися, починаючи з 2017 року, і кожен рік тут 20 гібридів, які всі з них точно сортами не стануть.
Для забору вихідного матеріалу материнської та батьківської форм мають колекційну ділянку із 30 видів та 42 сортів рододендронів.
Пилок іншого сорту наноситься ось на приймочку маточки, ось наноситься і квітка ізолюється. Далі воно зав'язує насіння, вже гібридне.
Працювати із рододендронами тут почали із 2009 року. У 2014-му відбулася перша гібридизація. Зі слів Геннадія Мамченка, нині в Україні селекцією рододендронів більше не займається ніхто.
Ми ж маємо якби створювати таке, щоб воно було оригінальне, неповторне, адаптоване до наших ґрунтово-кліматичних умов.
Нині тут готують документи для передачі на сортовипробування із подальшою реєстрацією першого в Україні нового сорту рододендрона. Над цим Геннадій Мамченко працював 9 років. Він блідорожевий та має махрову форму квітки.
Ось елітний сіянець, це він. Вже буде, я думаю, кандидат в сорти точно. Ті листопадні. Тут в нас два гібриди, які претендують на звання сорту, але поки що розглядаємо поки що один, ось оцей. Номер у нього 1918.
Він створений на основі двох сортів рододендронів – Джек Сенд та Шнігольд. Загалом ця пара утворила 7 гібридних доборів. Двом вдалося стати перспективними гібридами.
Чому підбирався Джек Сенд? Бо він має махрову форму квітки, але невисоку морозостійкість у наших умовах. Йому була підібрана батьківська пара з простою квіткою, але з підвищеними параметрами цієї саме жару і морозостійкості.
В середньому робота над одним зразком займає 8 років. Найбільш тривалий етап – доведення сіянців до цвітіння. При цьому, зі слів прилуцького селекціонера, на кожному етапі матеріал може вибраковуватися.
Ніколи не думай, що там природа наскладала. І завжди це, ну, як непередбачувано Біжиш і дивишся, що ж там.
Геннадій Мамченко став автором або співавтором 22 сортів рослин. Серед них чорна смородина, іриси, гладіолуси. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака. Новини Суспільне. Чернігів.